РОЗВИВАЙКА. Дитячий канал. Ми урок розпочинаємо, щойно дзвоник пролунає. Цифри будемо вивчати, фрукти разом рахувати. А іще ми пригадаємо кольори всі ті, що знаємо. Соняшник росте один, всі зернятка стиглі в нім. Зверху повністю чорненькі, а всередині біленькі. Подивись, стоїть сумний. А чому? Бо він один. Цифра один. Білий і чорний колір. Виноград виріс смачний, соковитий, запашний, мов цукерки солоденькі, всі ці ягідки маленькі. Ось дві грони на столі, фіолетові вони. Цифра два, фіолетовий колір. Запашна та особлива, у садку зростає слива. Синій колір вона має, кожен хай запам'ятає. Зараз ми зірвем її, порахуємо. Раз, два, три. Цифра три. Синій колір. Є у нас банан тропічний, фрукт смачний та екзотичний. Подивіться, він жовтенький і всередині м'якенький. Ми зірвали їх чотири, щоби друзям всім хватило. Цифра чотири. Жовтий колір. Гарний персик золотистий, він рожевий, бархатистий, соковитий та смачний, з'їж його, не будеш злий. Порахуємо швиденько цих п'ять персиків гарненьких. Цифра п'ять. Рожевий колір. Подивіться, є в нас друг, це не овоч і не фрукт, проте дуже він смачний, а за кольором коричневий. Всі горішки порахуємо, цифру шість запам'ятаємо. Цифра шість. Коричневий колір. Голубенькі гарні квіти, але їх не можна їсти. Бджілка з них збере пилок, буде мед для діточок. Порахуємо квіти всі, тут, здається, їх аж сім. Цифра сім. Голубий колір. Ми були у магазині та купили апельсини. Помаранчеві вони, соковиті та смачні. Будемо їх ми рахувати, цифру вісім треба знати. Цифра вісім. Помаранчевий колір. Червоненька соковита, теплим сонечком зігріта. На кущах вона зростає та сестер багато має. Будемо її збирати, полуничку рахувати. Цифра дев'ять. Червоний колір.
Ми збираємо вітаміни. Яблук повні в нас корзини. Подивись, яке смачненьке яблучко це зелененьке. Порахуємо швиденько десять яблук солоденьких. Цифра десять. Зелений колір. Цифри всі ми називаємо, гарно їх запам'ятаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ось і все. Достатньо вчити. Нам потрібно відпочити.